Доброго дня, діти! На попередньому занятті ми з вами ознайомилися, що таке ліс, які дерева ростуть в лісі. А сьогодні я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А про що буде заняття, треба здогадатися. Діти, послухайте уважно загадку та відгадайте. З жолудів він проростає, в кроні сили чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Здогадалися, що це за дерево? Так, вірно, це дуб. Дуб займає найпочесніше місце серед українців. Недаремно його вважають царем дерев. Дуб шанують за міцність, красу і довговічність. Якщо посадити маленьке деревце дуба, то воно дуже довго буде рости. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». Сідайте зручно і слухайте уважно, щоб потім відповісти на запитання. Василь Сухомлинський. Дуб під вікном. Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що закрив вікно. Стало темно в хаті, а в ній жила красуня лісникова внучка. «Зрубайте дуба, дідусю», – просить внучка. «Темно в хаті». «Завтра вранці почнемо», – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ять онуків. Покликав внучку красуню і сказав: «Будемо хату переносити в інше місце». І пішов з лопатою копати рівчак для фундаменту. А за ним пішли три сини, дев'ять внуків і красуня внучка. Діти, про що написав оповідання Василь Сухомлинський? Як воно називається? Що зробив молодий лісник? Чому внучка захотіла, щоб зрубали дуба?
Яке розв'язання проблеми запропонував дідусь і чи вірно він це зробив? Подумайте і розкажіть свої відповіді на запитання своїм батькам. Але, дітки, щоб виростити дуб, потрібно чекати п'ятдесят або й сто років. Зрубати здорове дерево сильно – це дуже погано. Будь-яке дерево робить красивим те місце, де воно росте. Тож бережіть наші дерева, діти. Вони дарують нам красу. Дякую, дітки, вам за увагу. До нових зустрічей!